Друзі, всім привіт! АгроТехСклад. Сьогодні знімаємо файтери. Файтер Т чотириста чотири Р Д. Це моделька, грубо говоря, замінник скаута чотириста четвертого. Це одна компанія, хто не знав, випускає. І по суті, вони за змістом дуже-дуже схожі. Тільки файтера йдуть дешевші, хоча гарантійні умови, доставка, все у них таке саме. Значить, перше, на що треба звернути увагу, тут стоять не гадовські мости, трохи простіші, але крепость цього моста в мене сумніву не викликає. Тут стоїть нормальний, на сороковому тракторі стоїть нормальний сороковий чулок, нормальний сороковий редуктор, нормальний міст. Гідропідсилювач звичайний, в захисній оболонці. Тут ка ем чотириста дев'яносто двигун, чотирьохциліндровий, маса розподільник стоїть у нас а, з правої сторони. Тут же ба-, бачимо стартер, два насоси ен ша, генератор, стандартне розташування і зливной, е, получається, бачок, е, зливной шланг, вірніше, радіатора, сам радіатор, лопасті, тобто, ну, ст-, стандартне розташування, що я буду вам казати. Резина. Резина тут широка, це сім і п'ять шістнадцять, е, передні крила з бризговиками йдуть. Е, задня резина одинадцять і два на двадцять чотири. Звертаємо увагу, що розбірний задній диск на сороковці, е, на бюджетному тракторі. Є також довантажувачі, є з двох сторін підножка для, для того, щоб залазити на цей тракторець. Значить, давайте подивимось, що ми маємо по задній частині. Звичайно ж, це у нас іде, е, примусова гідравліка. Вони йдуть, в принципі, на всіх вже моделях Scout, на всіх моделях, е, Fighter, окрім двісті сорок четвертих. Чотири гідровихода, тобто заряджений трактор під, е, те, щоб використовувати там щітку, лопату, гідравлічну і так далі. Так, ще маємо, е, ще маємо, значить, е, чулок шістсот четвертий, зараз на сорокових скаутах такий самий стоїть. Причіпний механізм, е, з регулюванням, тобто верхнього, нижнього положення. Так, ну по яблучкам тут, звісно, від скаута відмінність є. Тобто на скаутах стоять, е, хто не знав, крюки зі зйомними яблуками, тут стоять ще стандартні, просто яблучка. І, е, Т-образна пластина. Розкоси, все кріпиться до чулків, тобто, в принципі, нормально. Задня колія регульована, все окей. Зашитий простір, є місце під розетку. Е, також у нас маслоприйомничок з, е, температурою, навіть можна міряти. Вірніше, тут, скоріш за все, не, ті, не стільки температура, скільки ще й контроль просто масла, я не знаю. Це розширювальний бачок масла, коротше. Е, він невеличкий, але він є. Е, під номерний знак кріплення, але я не бачу підсвітки. Тобто на цих тракторах, скоріш за все, підсвітка не передбачена. Хоча задній ліхтар стопорі, все, е, зроблено, все в ледовському типі. Так, сам трактор має повністю рівну підлогу, підвісні педалі, здвоєна педаль гальм, є фіксатор задніх гальм, регульована, е, значить, у нас колонка рульова.
Е, Получається, у нас іде реверсна коробка, тобто отут реверс біля керма стоїть. Основна куліса у нас з правої сторони, під'єднання переднього приводу, повишені, поніжені, тобто зменшувач ходу. Це у нас вмикається вал відбору по швидкостям. А це у нас вмикається вал відбору просто. Це у нас блокування диференціалу і гідравліка. Все просто. На всіх тракторах воно плюс-мінус іде однаково. Приборна панель електронного типу, комбінованого, звичайна, стандартна, в принципі, окей. Значить, по е, підлокотникам стандартне сидіння, пружиністе, регульовано по е, вильоту, регулюється по жорсткості, все можна під себе підігнати. Для чого цей трактор підійде? Можна поставити вже лопату один і вісім, можна поставити погрузчика, три двадцять п'ять плуг, метр шістдесят фрезу. Е, доволі таки непогані показники має тракторець. І, е, що я вам скажу, за свою ціну просто шикарна пропозиція. Ціна на сьогоднішній день складає сім тисяч чотириста доларів. За сім тисяч чотириста у вас реверсна з рівною підлогою, з великим пластиковим баком, з великою резиною, з примусовою гідравлікою, навіть з розширювальним бачком під е, прицепи чи якесь гідравлічне обладнання. І ще й підвісні педалі. Ну це просто сказка. І, по суті своїй, два роки гарантії, безкоштовна доставка, без передоплати. Трактор від е, того самого виробника, що і скаут. Тобто ви берете, е, можна сказати, скаут з тими самими характеристиками, але дешевше на шістсот, п'ятсот, сімсот доларів. Тобто реально класний трактор. Якщо вам сподобалась дана модель, будь ласка, натисніть лайк, поставте коментар цьому відео, напишіть, як вам цей трактор взагалі. Е, і чекаємо ваших дзвінків по замовленню. Номер бачите на екрані. Пока-пока.